Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас понеділок, і о 20-й годині за київським часом, як зазвичай, ми розглядаємо, що робиться за поребриком, що робиться в Кремлі, і будемо дивитися, що там відбувається. Ходять чутки, що там переворот, прийшли до влади. Зараз ми подивимося. Ну, щось там робиться, дійсно. Працюють. Тут працюють над тим. Дивіться, ця карта показує нам, що ситуація складна, дійсно складна, хаотична, тобто, знаєте, хто куди, а ми к зайцям. Оце така приказка, як то кажуть. Ось. Тобто, тут, будемо так говорити, не те, що владу захопили. Ні, я цього не бачу, що тут владу захопили. Тут карти показують, що наразі трошечки нерозберіха, розгубленість. Навіть якщо королева мечів, коли вона випадає, зазвичай це, знаєте, така злість. Може бути теж злість, помста якась комусь, чомусь за те, що щось розвалюється. Тут дуже вправно хтось попрацював, щоб розвалити цю систему у Кремлі розвалити. Але давайте ми їх залишимо, ці карти, так як вони є. Ось. І будемо від них відштовхуватись. Тобто, це карти показують нам ситуацію наразі. Ось. І я ще додам до цього, що ця ситуація наразі дуже прицільно спостерігається. Я тут ще, я так скажу, що дій поки що до цієї ситуації немає, я не бачу, але вона прицільно спостерігається. Тобто, яка хвиля, яка партія, яка людина, там же ж кланами, там, як то кажуть, башні Кремля, от це воно і є. Нерозберіха трохи. Хто головний, хто не головний. Давайте тоді запитаємо, ще Путін головний чи ні? Виглядає, що так. Виглядає, що так. І дивіться, і карти ще показують не просто, що він головний, там за ним хтось стоїть. Ось він, звичайно, що показують, що він трохи втратив свою владу, але, дивіться, все ще тримається і надалі буде триматися. Угу. Дивіться, він тримає ще, дивіться, ті, хто за ним стоїть, так, Тримають його в бульбашці. Це і інформаційний голод, тобто йому неправдиву інформацію, це всі знають про це, інтернетом він не користується. Ось. І плюс він живе теж в такій бульбашці, ось так можна сказати. Давай тоді запитаємо за Патрушева. Роль Патрушева у цьому всьому в Кремлі саме. Ну, він, бачите, ось дивіться. Угу. Оце і є. Хто має владу наразі, дійсно. Дійсно, і він тут ще, знаєте, він ще чогось очікує. Чогось очікує, щоб залізти на самий... Але дивіться, в нього довгий шлях, я так скажу, він іде до того, куди він хоче прийти. Всі ми вже говорили, що хтось каже, він хоче свого сина, хтось каже, ні, він хоче. Тут не в цьому справа, тут справа в тому, яке місце він займає саме в Кремлі. Ну, виглядає, що, тому що якщо випадає маг саме на таку позицію, будемо так говорити, він займає перше місце. Так, звичайно, він не імператор, законно обраний, в лапках законно, так? Але він головна особа там у Кремлі, щоб ви розуміли. Але дивіться, що ще, те, що він вибудував в Кремлі, саме Патрушев, так? Це дуже хитка споруда. І тут діло, справа часу. Справа часу, коли це все розвалиться. Ось якось так. І він довго, до речі, до цього йшов роками, роками, роками. Ось. Тепер давайте тоді питаємо, чи є там якийсь бунт. Ну, в принципі, карту вже хаос показали. Це ще не бунт. Чи дійсно там є якісь плани заговору, зняття когось чимось іншим замінити, не називаючи так конкретно прізвищ, тільки якщо вони там. В принципі, дивіться, тут ще заговору нема. Він не набрав тієї сили. Ще немає тієї сили. Поки що, як то кажуть, знаєте, не созрів. Ще не дозрів цей фруктик. Ось, але все на поготові, будемо так казати. Ще не випустили своїх коняк. Ось, але щось готується. Скажу відверто, щось готується. Правда, тут процес дозрівання, він іде помаленько, так? Але він вже майже дозрів. Саме в Кремлі. Це не бунт російського народу, Боже борони. Ні-ні-ні. Це саме бунт у Кремлі. Давайте подивимося ще народ. Рашкінстан.
Що там є? До бунту готові чи ні? Ну, ви знаєте, дивіться. Там настільки зараз ситуація. Люди, в них каша в голові, ось так я скажу. У людей, у російського народу каша в голові. Дуже живуть вони якимись амбіціями. Ну, нема тут сили. От ви розумієте, от прихильники, якось вони в підвішеному стані. Це і зазомбованість, це і, ну, це не український народ. Ось, але я так скажу, що щоб тут якийсь бунт стався, то це, як би вам сказати, вогнику не хватає. Той вогник, який у якоїсь частини населення є, якась частина воює за Україну, це і ви знаєте, ось, дуже маленька частина. І вона настільки повільно це все, я тут не... От саме на Росії бунту я не бачу. В Кремлі готується, знаєте, от як волдир якийсь, навіть не волдир, а черяк якийсь. От він, щось там станеться. Але, ви знаєте, для нас воно може дуже непомітно пройти. Зміна якоїсь влади там чи якось так. Ну, я не думаю, що Путіна будуть скидати. Ні. Це плани щодо України. Продовжувати війну до кінця. Ось щоб ви бачили. І силою. Силою продовжувати війну до кінця. Ось це, да, це я бачу. Тут повний вперед. Оце плани Кремля, що стосовно України. Знищити. Знищити на полі. І виснаження теж може бути. Ось так, мої дорогенькі. Тепер беремо нашого маленького принца і майбутнє України на даний момент. Завжди дивимося на даний момент, і це міняється, постійно міняється. Залежить від ваших бажань, від вашої енергії, куди ви її направляєте. І так, майбутнє України. Ну, дивіться, під загрозою. Під загрозою саме відвоювання наших територій.
Хоч і настрій на майбутнє. Так, ми хочемо все своє повернути. Але працює якась темна сила, яка цьому заважає. Ось якось так. Неповної. Розумієте, тут ідуть якісь, в мене чомусь іде, зараз я докладу, якісь ніби спекуляції по... Мені чомусь іде Крим або Донбас. Якийсь останній клаптик. Угу. Ви знаєте, тут таке враження військових тормозять. От, я тільки подумала, тормозять, і от вилізла ця карта. От щось у мене, знаєте, енергія така. Ось чомусь відчуття таке, що наших військових тормозять. Це спокійний стан. Вони так хотіли би, але стримують військових. Чому стримують військових? А, все зрозуміло. Не хватає чогось. Немає чим, будемо так говорити. Немає чим. Через те, що наше керівництво не мудре, не мудре, ось, не мудре, Не вистачає клепків. Ну, відверто кажу, не вистачає клепків. І через це блокується. Блокується енергія інтуїтивна. Ось. Ну, в принципі, не дивно, там же ж працюють темні енергії. Як то кажуть, ті люди, які не щирі по відношенню до України, не мають любові до України. Ця карта, вона так і говорить, що говорити можуть багато, а насправді реальність зовсім інша. Ну, ви знаєте, оце і є карта справедливості. Не всі люди розуміють, що таке справедливість. Справедливість – це коли людина робить крок і несе за цей крок відповідальність. Приходить обраточка. Люди не розуміють, як це так справедливість, стільки людей загинуло. Люди добрі. От скажіть, будь ласка, хто винен? Звичайно, Рашка. На першому місці. Але думайте. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Мирної вам ночі. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!